Скиньте посилання в групу. Слава Ісусу Христу! Надходить вечірній час, вечірня година, і нашу молитовну варту буде продовжувати Господь Бог своїми ангелами. Але наш обов'язок подякувати цією молитвою, подякувати і визнати, що без Бога ми не змогли би прожити цей день. І тому сьогодні візьмемо ми для розважання стихи із сто дванадцятого псалма. Високий над усіма народами Господь, над небесами слава Його. Високий над усіма народами Господь. В історії людства було багато прикладів того, коли людина хотіла бути як Бог. Людина хотіла панувати над цілим світом. Ми навіть знаємо з Біблії, з Біблії історію про Вавилонську вежу, коли був один єдиний народ, який хотів збудувати таку вежу, такий дім, щоб піднятися на небеса і подивитися, як там живе Господь. Але ми всі чудово знаємо, як закінчувались такі бажання людини. Бо це були бажання людини володіти світом. І ці люди дуже важко закінчували, на жаль. А може, на щастя, я не знаю, як це сказати правильно, але отаке бажання володіти всім світом завершувалося великим крахом. Завершилось трагедією для самої людини і для цілого народу. Тому що це було бажання людини. І людина йшла всупереч волі Божій. Ми маємо розуміти, що тільки Господь Бог може бути над усіма нами. Тільки один Господь Бог може володіти світом. А ми, Його діти, ми Його творіння, маємо навчитися жити разом, співдіяти, допомагати, підтримувати один одному, розвиватися.
Так, як це роблять діти в сім'ї. Вони можуть конкурувати, вони можуть щось між собою виясняти, які стосунки, але вони люблять один одного. Вони готові один за одного йти горою, тому що вони знають любов свого батька, своїх батьків. Що батьки їхні вчать своїх дітей любити і поважати один одного, бо в цьому є сила. Тому ми маємо визнати, що тільки один Господь Бог є над нами, тільки Він має право володіти всією землею. Не людина, не якийсь один народ, а тільки Господь Бог. А наш обов'язок, звичайних простих людей, вчитися жити в мирі і злагоді, поважати один одного. Бо тільки в такий спосіб я дійсно буду щасливий. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Він з землі підіймає бідного і з пороху підносить убогого. Коли людина визнає, що тільки Бог є, має право володіти цим світом, то таку людину Бог піднімає. Коли я визнаю волю Бога над собою, що тільки Бог має право керувати, тоді я все в мене виходить.
В Новому Завіті Христос розповідає притчу про таланти. Я думаю, що всі її пам'ятають і добре знають. Це господар, це про господаря, який роздав свої, своє господарство своїм слугам, щоби кожен по вмінню керував цим майном, яке йому було дано. Ці слуги між собою не змагались, не дорікали один одному, тобі більше, тобі менше. Ні, кожен з них почав працювати так, як йому належить, так, як він вміє. І тільки лінивий, тільки боягуз, тільки той, який хотів, мабуть, бути найкращим, хотів бути кращим в очах свого господаря, бо він зберіг те, що йому дано, виявився насправді зовсім інше. Його було покарано через те, що він не зробив так, як хотів від нього господар. Через те, що він не визнав свого господаря дійсно правдивим Богом. А двоє інших слуг, які не побоялися, втілили в життя, мабуть, думки свого господаря, отримали велику нагороду. Тому й кажемо, що вбогий, той, який не боїться, але той, який виконує волю, волю Божу, буде піднятий. І тому наш український народ, який виконує волю Божу, а воля Божа була – це повага і любов до ближнього, як до самого себе. Поляга якраз і нами виконувалась. Ми хочемо бути в своїй державі. Ми не хочемо ні з ким воювати. Ми хочемо мати свій дім. І в цьому ми виконували свою волю. А той слуга, який вирішив, який боїться, боїться всього, інакше не назву, він боїться всього світу. Вирішив опанувати весь світ, насправді буде повалений. У Бога Господь підніме того, хто й виконує його волю. Тож весь український народ буде піднятий, піднятий з цієї руїни, і він стане великим. Тому що ми любимо життя, ми любимо свій дім, ми любимо насправді своїх сусідів. І ми хочемо жити з ними в мирі, але ми хочемо, щоб вони нас поважали і не приходили в наш дім без нашого дозволу. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Благослови, Господи, нас на цю ніч. Просимо Тебе, Господи, підніми весь наш український народ з цієї руїни. Захорони кожного нашого українця, де б він зараз не перебував. А особливо просимо Тебе про захист для наших військових. Дай їм мужність, силу, щоби вони могли звільнити наш дім від наших, від непроханих гостей. А тих непроханих гостей, Господи, приведи до покаяння, просвітли їхні серця і розум. Тож просимо Тебе, Господи, захисти нас всіх в цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву, за цю денну молитовну варту. А зараз я вірю, що Господь Бог і Його ангели будуть вести ось цю нічну варту, захороняючи кожного з нас. Завтра о восьмій годині ранку буде Божественна літургія онлайн, і в дев'ятій годині ми знову розпочинаємо нашу молитовну варту, уже денну спільну нашу варту. Слава Ісусу Христу! Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу.